Олександрія отримала сумну звістку. Підтвердилась загибель захисника Сергія Карчевського. 17 вересня 2025 року внаслідок поранень, несумісних із життям, загинув 33-річний командир роти спецпризначення загону спецпризначення полку Сил спеціальних операцій «Рейнджер» майор Сергій Карчевський. Смертельні поранення він отримав під час виконання бойового завдання в Сумському районі Сумської області. У нього залишились дружина, донька та мати. Про це повідомив Олександрійський міський голова. Оновлене реабілітаційне відділення працює на базі Центральної міської лікарні. У 2025 році тут завершили ремонти у залах фізичної терапії, кабінетах ерготерапії, психолога, логопеда, санітарній кімнаті з урахуванням вимог безбар'єрності. Спецприміщення оснащені сучасним обладнанням, тренажерами та необхідним інвентарем. Реабілітаційну допомогу у відділенні отримують ветерани, військовослужбовці в процесі відновлення після поранень, люди після травм, оперативних втручань та перенесених інсультів. Із пацієнтами працюють кваліфіковані фахівці. Пройти реабілітацію можна за направленням лікаря фізичної та реабілітаційної медицини, лікаря-травматолога або невролога, йдеться на сторінці міськради. На сторінці Приютівської громади написали про чергову допомогу військовим. Завдяки добровільним внескам працівників Приютівської селищної ради придбали апаратуру керування, пульт дистанційного керування, обладнання вже передали військовим. Така апаратура широко застосовується для розвідки, коригування вогню та виконання бойових FPV-місій. Вартість пристрою понад 12 тисяч гривень. Підопічні геріатричного пансіонату завітали на культурний десант до Олександрійського театру. Гостей зустрів в театральному сквері народний аматорський хор «Веселка», який подарував глядачам свою майстерність і щире серце, привітавши всіх зі святами яскравим різдвяним вертепом. Далі гості мали змогу відвідати сам Олександрійський театр. На згадку про цей день залишилися яскраві світлини біля тематичних фотозон. Вихованці гуртка «Шахи БДЮТ», керівник Іван Бобошко, взяли участь в першому в новому році турнірі з класичних шахів, що відбувся в Кременчуці на базі шашково-шахового клубу «Каїси». Змагання об'єднало юних шахістів віком від 7 до 16 років із Кременчука, Світловодська та Олександрії. Впродовж партії учасники демонстрували високий рівень підготовки, логічне мислення, стратегічну майстерність і витримку. За результатами турніру серед 23 учасників третє місце посів Іван Барабаш, друге місце серед дівчат посіла Зоя Козлова, перше місце – Анна Лемишевська.